Юрiй Луценко, в минулому генпрокурор, який потім воював, а зараз лікується, написав свої думки про сьогоднішню ситуацію. До речі, я часом чую від знайомих, що, мовляв, Луценко був поганий генпрокурор. Я Бог його знає, я не розуміюся в генпрокурорах, але скільки людей з генпрокуратури воювало реально на фронті? Просто цікаво. І поки ви рахуєте бійців з генпрокуратури, я вам розкажу про те, що написав Луценко. Яка у нас ситуація? Зе Ес У залишаються єдиним фактором виживання України. Попри нікчемність і корумпованість влади, саме армія тримає і нинішній фронт, і майбутнє нашої держави. Після американських виборів відбулася зустріч президентів Байдена і Трампа. Там формували розділення ролей, щоби примусити Путіна припинити вогонь в Україні. сорок шостий президент Байден нарешті звільнився від необхідності думати про вплив червоних ліній на американські вибори і з задоволенням використовує до Путіна батіг. А сорок сьомий президент Трамп на це ніяк не реагує, не критикує, очевидно чекає свого часу на застосування пряника. Ніяких серйозних успіхів на полі бою Путін не досягнув. Тому в хід пішла ескалація на ракетному фронті. Атакамси і штормшейдовси з нашого боку, і масовані шахедно-ракетні атаки по українській енергетиці з боку Московії. Крім спроби нав'язати нам безнадію в темряві, Путін хоче зіграти в Карибську кризу два, коли авантюра Хрущова з розміщенням ядерних ракет на Кубі поставила світ на грань ядерної війни. Раджу перечитати про це у історика Плохія. Називається «Ядерне безумство». Тодішня ескалація закінчилася перемогою і Кеннеді, який акуратно, але наполегливо витискав совєти з-під боку США, і разом з тим досягненням Хрущова, який отримав гарантії невторгнення на Кубу і вивід американських ракет з Туреччини. Здається, саме в цей сюжет грає Путін зі своїм «Орешником», який насправді кедр. Його план передбачає налякати панікою увесь світ. Далі плануються удари з використанням без'ядерної бойової частини, ймовірно, по полігону, наприклад, де ненависні Путіну натівці навчають Зе Ес У. Ну, він так думає. Апогеєм стане шантаж удару по Києву, доповнений всесвітньою ядерною істерикою. Схоже, що все це має завершитися підписанням нового договору про заборону ракет середньої та малої дальності. Нагадаю, що він був підписаний в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році між Рейганом та Горбачовим, а у дві тисячі вісімнадцятому році президент Трамп вийшов з нього через порушення умов цього договору зі сторони Ерефії.
Після інавгурації підписання нової угоди між США і Ер Еф може стати пряником для біснуватого Путіна, який марить повернутися за стіл великих держав. При такому розвитку подій нам важливо не допускати нехтування безпекою України в цьому хеппі-енді, якщо можна так сказати. Президент Трамп точно не здасть Путіну всю Україну, але чи залишить наше право на ракетний арсенал стримування і двосторонні серйозні угоди військової допомоги, це залежить від того, хто буде визначати позицію України. Тому нам потрібне припинення вогню, це відкриває можливість виборів не так президента України, як верховного головнокомандувача Зе Ес У, який і буде визначати формат мирної угоди. Вибір простий – Мінськ чи Стамбул, озброєна фортеця чи беззахисна жертва. Текст Юрія Луценка.